Цивільний кодекс України, стаття 221. Правові наслідки вчинення правочину малолітньою особою за межами її цивільної дієздатності. Правочин, який вчинено малолітньою особою за межами її цивільної дієздатності, може бути згодом схвалений її батьками чи усиновлювачами або одним із них, з ким вона проживає, або опікуном. Правочин вважається схваленим, якщо ці особи, дізнавшись про його вчинення протягом одного місяця, не заявили претензії другій стороні. У разі відсутності схвалення правочину він є нікчемним. На вимогу заінтересованої особи суд може визнати такий правочин дійсним, якщо буде встановлено, що він вчинений на користь малолітньої особи. Якщо правочин з малолітньою особою вчинила фізична особа з повною цивільною дієздатністю, то вона зобов'язана повернути особам, вказаним у частині першій цієї статті, все те, що вона одержала за такий правочином від малолітньої особи. Дієздатна сторона зобов'язана також відшкодувати збитки, завдані укладенням недійсного правочину, якщо у момент вчинення правочину вона знала або могла знати про вік другої сторони. Батьки або усиновлювачі, або опікун малолітньої особи зобов'язані повернути дієздатній стороні все одержане нею за цим правочином у натурі, а за неможливості повернути одержане в натурі, відшкодувати його вартість за цінами, які існують на момент відшкодування. Якщо обома сторонами правочину є малолітні особи, то кожна з них зобов'язана повернути другій стороні все, що одержала за цим правочином у натурі. У разі неможливості повернути майно, відшкодування його вартості проводиться батьками, усиновлювачами або опікуном, якщо буде встановлено, що вчинено правочину або втраті майна, яке було предметом правочину, сприяла їхня винна поведінка. У разі вчинення неповнолітньою особою правочину з малолітньою особою настають наслідки, встановлені частиною 3 статті 222 цього кодексу.